Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія може спровокувати нову війну на Балканах. Про це він повідомив у розмові з представниками африканських медіа.
Зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання. Буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу зараз, партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух.
Він зазначив, що Росія вкладатиметься у нову війну на Балканах, щоб розпорошити увагу Заходу різними викликами. Тим часом під час зустрічі з президентом США Джо Байденом очільник КНР Сіцзіньпін заявив, що Китай не прагне змістити Америку як світову наддержаву. Як повідомляє видання The Times, посилаючись на президента Китаю, поглинання Пекіном Тайваню неминуче. Сіцзіньпін сказав, що не нападатиме, і США мають припинити озброювати демократичний острів. Після цього Байден заявив журналістам, що переговори були одними з найконструктивніших і найпродуктивніших за всю історію. Однак, як і очікувалось, вони не змогли досягнути прориву в питанні про долю Тайваню, який, на думку Пекіна, має бути воз'єднаний з материком, якщо буде потрібно, силою. За словами американського чиновника, Сі зазначив, що Китай не готується до вторгнення на Тайвань, як побоюється багато хто в регіоні. США виступають проти будь-якого застосування сили для зміни політичного статусу Тайваню і постачають на острів зброю для стримування Народно-визвольної армії Китаю. Також Байден узяв на себе зобов'язання направити американські війська для захисту острова від вторгнення. Тим часом прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян у розмові з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко заявив, що не приїде до Мінська 23 листопада на сесію Організації договору про колективну безпеку. Про це повідомили у прес-службі уряду Вірменії з посиланням на прем'єр-міністра країни. Зазначимо, що у жовтні 2023 року Володимир Путін говорив телефоном з прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном і заявив, що готовий відвідати країну. В той же час президент Вірменії офіційно затвердив ратифікацію Римського статуту, згідно з яким країна зобов'язалася виконувати всі рішення Міжнародного кримінального суду, зокрема заарештувати диктатора Путіна.